Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний вівторок. Живемо, витриваємо, радіємо, змінюємо маршрути, змінюємо тактику. Сьогодні прийшло таке на думку змінювати важливо тактику. Якщо нема результату, то треба щось змінювати. Основне, щоб не повторювати ті самі речі і не повторювати ті самі речі, які не призводять до результату. Якщо, наприклад, ти худнеш, маєш свою супер якусь дієту, яку ти сам собі придумав, але ти не худнеш, <laughs> то, то значить щось треба змінити. Ну, це так в фізичному стані. І так само в житті. Якщо молитва твоя не діє, якщо не приходить ніякий результат, то значить щось треба змінювати. Значить, може, щось треба просити іншого. Бо каже, Слово Боже нам каже, що Господь все чинить по, по тому, як ви просите, але тільки згідно з волі Божої. І каже, якщо це не відбувається, то значить щось не то просите. І, ну, і треба змінювати, змінювати підходи. Не можеш молитися зранку або погано виходить, то молись в обід. Пробувати. Пробувати різні маршрути, змінювати свої звички на інші звички. Дуже рекомендують багато священиків, лікарів змінювати навіть дорогу до роботи, змінювати магазин, в який ти ходиш постійно, щоб ти щось бачив нове завжди, не звикав мозок твій до, до одноманіття. Змінити квартиру, наприклад, теж файно. Ну, так, вже так дуже скажете, ну, але іноді треба, бо це теж є на користь для мозку. Ну, і сьогодні підемо в посилання. Трохи вітер сьогодні в Меджугорі, теж, бачите, погода завжди змінюється, вона не стоїть на місці. Або якби було завжди тепло і добре, то ми би звикли до того і казали, а, ну що, знову те саме. А так то вітер, то сонечко, то кіша, дощ, то буря, вітер сильний, то ще щось там, сніг, ну снігу, слава Богу, тут нема. Але різні є погодні умови, які змінюються, постійно змінюються. Погода змінюється, квіти змінюються, все росне, все розквітає. І Марія нам завжди каже так теж, і ви розквітаєте. І сьогодні підемо двадцять п'яте вересня дві тисячі другий рік. Дорогі діти, і в цей неспокійний час закликаю вас до молитви. Дітоньки, моліться за мир, щоб у світі кожна людина відчула любов до миру.
Тільки коли душа віднайде мир у Бозі, відчує себе вдоволено і любов потече світом. В особливий спосіб, дітоньки, ви покликані, щоб жити і свідчити про мир. Мир у ваших серцях і сім'ях, а через вас мир потече світом. Дякую, що відповіли на мій заклик. І сьогодні супер посилання про мир. Ну і, звісно, питання, чи ти сьогодні живеш в мирі? Чи мир те... Що з тебе сьогодні тече? Мир чи... Що з тебе сьогодні тече? Мир чи неспокій? Чи ти розповідаєш, як українців депортують з Англії? Чи ти розповідаєш якісь бридкі новини, скільки людей померло сьогодні в світі, в Україні особливо? Ну, кожен день, хто дивиться новини, той цей бруд в себе вливає, а потім що розповідати? Звісно, те, що ти бачив, те, що ти чув. Невідомо, чи то правда навіть, але ти розповідаєш, бо ти то чув по телевізору, а телевізор не може брехати. Але я вам скажу, що новини то і є вся брехня. Більшість. Більшість приукрашена, а те, що правда мала б розповідатись, перекручена, перековеркана. Ну, ви самі знаєте, як... І не знаю, хто ще дивиться новини на правду. Я завжди кажу, що мені шкода тих людей, які живуть не своїм життям, а живуть життям типу світу, на який вони ніяк не можуть вплинути, але все одно підсвідомість робить вас нещасними, тих людей, які дивляться новини, робить нещасними, бо хоче щось змінювати. Хоче. Ми так створені, що хочемо щось змінювати, але на світ ти не можеш вплинути. Змінювати можеш тільки себе. Марія ніколи не каже, піди до сусіда і дай йому лопатою по, по миру. <laughs> Дай йому миру. Каже, що мир спочатку має запанувати в твоєму житті, а потім він автоматично потече. Потече. Дитинко, молись за мир, щоб у світі кожна людина відчула любов до миру. Любов до миру. Тільки коли душа віднайде мир у Бозі, відчує себе вдоволено і любов потече світом. В особливий спосіб, дитинко, ти покликана, щоб жити і свідчити про мир. Мир у, твої, у твоєму серці і в твоїй сім'ї. А через тебе мир потече світом. Автоматично потече. Коли в тебе вже буде мир в сім'ї, в твоєму серці, то тоді вже і він буде текти, розтікатися. З тебе буде виходити радісні новини, спокійні, де ти будеш не накаляти, а будеш загасити, гасити цей неспокій, цей страх, який панує зараз в цьому світі. Буквально, ну, світ розриває цей, сатана розриває в страху, весь світ тремтить, тремтить, третя світова, астероїд летить. Кожен день щось новеньке, там померли, там будуть голодувати, там кризис, економічна криза. Будь-що, ну кожен день сатана хоче так, щоб люди тремтіли, а не жили. А ми давайте будемо жити в мирі. Основна практика Ну, не знаю, ще хто, якщо дивиться новини, то вже хочеться просто зробити фізичне зауваження, як то каже отець Роман. Ну, але не, не зможу я вам фізичне зауваження зробити через камеру, тож давайте просто перестанемо їх дивитися, ці новини нарешті, і почнемо дивитися Слово Боже. Замість того, щоб дивитися новини, читати Слово Боже або переглядати християнський контент, звісно. І мир тоді буде нас наповнювати і виливатися з нас. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па!